Всім привіт! На зв'язку Лісочек. Давно мене не було на просторах інтернету, так само як і актуальних новин WOT. Але цієї осені відбулося стільки всього цікавого, що мовчати просто неможливо. У цьому відео зберу найгарячіші події сьогодення і недавнього минулого. Тому сідай зручніше та приємного перегляду. Хочеш безкоштовно отримати новорічні коробки WOT? В даному відео я розіграю один набір на три коробки. Щоб прийняти участь, потрібно бути підписаним на YouTube канал, протиснути вподобайку, написати в коментарях свій танковий нікнейм. Результати розіграшу закину в свій телеграм 27 грудня. Перший турнір на 11 рівнях стартував ще 29 жовтня. 12 блогерів, 6 команд, жеребкування, і мені в напарники попадається атаман. Ми були налаштовані серйозно, як то кажуть, готові були порвати жопу кожному. Але, як каже народна мудрість, хто багато пиздить, той більше получає. Спочатку все було класно. Я курю айкос, п'ю пиво, атаман тащить катки. Мене все влаштовує.
Зайди на стрім зараз, чекни мене просто. Ах.
Ну, бачу, що. Тебе тільки затримка, якщо щось показуєш.
Братва, за ваше здоров'я. З кайфом просто.
Але рівно до одного моменту. Відключають світло, падає інтернет, стрім у мене лягає.
Блядь, лісточка, що знов мінус інтернет.
Ми продовжуємо грати, бо потрібно догравати швидко бої, та й все одно стрім йде у атамана. Відіграли нормально, показали майже рекордні результати. І тут нам кажуть, лісочок не стрімив, перегравайте. І тут почався максимальний тільт і цирк. Один каже, не по правилах, другий, що замість мене грав хтось інший, третій, чого у відео вставляю Корбина. Мені просто понесло дах. Бажання далі грати нуль, а тим більше перегравати бої, де в правилах навіть не було вказано, що стрімити мають обоє гравців.
Видно? Реплеї є? Є. Видно, що я грав? Є, в Атамана є стрім. Які до мене дойоби, не знаю. Було в регламенті вказано, що мають двоє стрімити. Сказано, що стрімився. Атаман стрімив? Стрімив. Було мене видно чути, що я робив? Було.
О, я твою мітку зробив, то що
Питання є? Питань нема.
Те, що це були технічні проблеми через відключення світла, всім було пофіг. І тут немає образи до організації. Ніхто не думав, що так може статись, однак за рішенням учасників турніру ми перегравали бої. Людяності не було ні в кого. Я довів свою правоту і на емоціях висловився деяким особам, про що я не жалкую. Як потрібна допомога, будуть писати. Як тільки буде можливість, засунуть ніж в спину.
Якби були розказані всі технічні обстановки, тоді да. За все треба думати, понімаєш? Якщо робиться, то наперед. Нема світла, дозволяється зробити так. Мають стрімити двоє, мають стрімити з вебкою, щоб було видно, хто грає. Я можу зараз виключити вебку, ви що будете говорити, що це якийсь другий тип грає? Ну, по логіці. Тож в регламенті треба це написати. Правильно, звісно.
Єдине, кого реально шкода, це атамана. Людина сиділа в шоці і не розуміла, чому він тут крайній, і при чому його жопа.
<laughs> яка просто попала зі мною в один казан. У підсумку п'яте місце. Доказувати щось далі бажання не було взагалі. Чемпіонат світу World of Tanks 2025. 22 листопада в Китаї відбувся міжнародний чемпіонат World of Tanks 2025. Вісім найкращих команд світу. Боротьба за перше місце. Чистий скіл, досвід, коли командира і, звісно, ВБР. Щоб мотивація була нормальною, призовий фонд складав близько 226 тисяч доларів. Це вам не ВБС за 50 гривень катати. Бої були настільки гарячі, що словами не передати, тому рекомендую подивитись матчі повністю. А для тих, кому цікавий лише результат, перемогла команда Мафія, яка у фіналі з хітами зіграла з рахунком 7-6 і забрала майже 85 тисяч доларів.
Какой матч?
Єбать класно! Тепер пацани можуть і в Макс ходити, а не фігарити одну мівіну на всіх. Мівіна. Шлунок повний, гроші в тлі. Ідеал танкового життя.
的荣耀。
Now enjoy your time and honor.
也感谢现场所有的指挥官们跟我们一起见证。
У танках з'явилась нова сімейна пара. Медовий місяць пройшов, і після відпочинку вони знову стрімлять разом.
Мы с тобой же первый раз, да, общаемся?
Да.
Не, у тебя такой нормальный голосок, секси.
Да ну, не знаю даже.
Так звана Манера знайшла собі нового хлопця, але підписники Баріка цього не зацінили.
Только Кумуль 228. Внимание, внимание! Є два важливих оголошення. Перше, манера син. Друге, вийшов на роботу зранку, а там приморозок. І тут я поняв, що до Нового року нам треба ще один раз постригти ногті на ногах. Знаєш, яка різниця між Сантою і...
Ну все, тихо.
Та, знаєш.
Манера, манера, кричу я в ТС, а місця немає у резаків. Манера, манера, єбать ти лох, записана у сакреса, як колишня.
Леста і королівська битва. Поки на ВГ дрібні блогери пробують виживати на ентузіазмі, Леста проводить найбільшу королівську битву по мір танку. 10 танкових блогерів, 10 топових стрімерів, режим «Сталевий мисливець», 10 команд по двоє гравців. Призовий фонд 6,5 мільйонів рублів. Скажу чесно, Леста здивувала. Я не заздрю, я просто хочу, щоб на ВГ було так само, або ще краще. Було б реально цікаво подивитись, як Лебіга, Андрій Гаврилів, Денчик Лисий та інші українські блогери грають у танковому турнірі. Напишіть у коментарях, кого з популярних блогерів ви б хотіли бачити в танках. Протягом 14 днів тисячі гравців і сотні кланів боролись за ту саму легенду.
якої не було майже 4 роки – старого Чіфтейна. Маневри проходили з 10 по 24 листопада. 9 тисяч гравців отримали танк по рейтингу, а ще тисячу через аукціон. Як завжди, багато незадоволених. Комусь заходить формат 7 на 7, а справжні танкісти сумують за 15 на 15. Для українців окремою трагедією стало відключення світла, через які багато хто навіть не зміг прийняти участь. Перше місце, як завжди, забрав клан ПА, а Сакрес вкотре доказував, що однією ротою можна було забрати топ-1, якби правила маневрів трохи поміняли.
За счет чего ПА в топе? Объясняю для тех, кто не понимает системы. Объясняю. Клан Пурпурного Альянса в топе, потому что играла сверх до хера людей. Задача была исключительно взять топ-1. Играли далеко не самые сильные игроки. И за счет того, что их много, они в топ-1. Не потому что качество, а потому что количество. А если бы уважаемые разработчики на Wargaming дали бы возможность тырить очки, Пурпурного Альянса было бы не 14 миллионов, а максимум там 5-6.
Найкращий командир Європи. Людина, яка реально увійшла в історію танків. От що вам дарував ваш кеп? Золото? Преміум танк? Можливо, новорічні коробки? Ні-ні-ні. Командир резаків подарував мені відпустку в Єгипті. Відпочив шикарно. Піраміди, море. Познайомився з парою арабок. Хотів забрати з собою, але її чоловік чомусь був проти. Тому робіть висновки. Потрібно вибирати правильний клан і нормальний колектив, де ти не просто тех, а частина сім'ї.
Но самое важное – это семья.
Запрошуємо до Альянсу Резаків. Топові гравці Європи, склад кешбеків і не тільки. Допоможемо прокачати скіл і гарантуємо адекватну гру у взводі.
Миллионы приходят, уходят, не в них счастье. Самым важным на свете всегда будут люди в этой комнате. Вот здесь. Сейчас. Salud, mi familia.
За семью.
За семью.
Залишай заявку на сайті або пиши в ігрі, раді бачити кожного. Також у моєму телеграм-каналі проходить розіграш 30 новорічних коробок, посилання в описі. Я зібрав для вас топ найцікавіших новин за останній час. Через навчання і постійні відключення світла я зник надовго, але я зараз повернувся і готовий знову робити контент. Тому прошу, підписка, лайк і коментар. Ці прості дії реально допоможуть каналу і мотивують мене працювати далі. З вами був Лісочек, гарних каток і не горіть в рандомі.